Червня. Радий вас бачити. Долучайтеся до ефіру, будьте активними, нажміть лайк для того, щоб відео отримало кращу ротацію на YouTube. Поділіться відео, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Порадьте канал і зробіть донат на Сили оборони України. Поки не закінчиться війна, я буду кожного разу на кожному стрімі до цього вас закликати. Будь ласка, допомагайте силам оборони для того, щоб вони допомагали вам жити в Україні під українським прапором. Створили ці умови для того, щоб вони жили і вижили в Україні під українським прапором. Зараз на годиннику майже опівніч. Повітряна тривога в Києві, але поки що спокійно і тихо. Сподіваюсь, можливо, так і буде. А для того, щоб в Києві і в решті міст України не було наслідків від повітряних атак, то треба підтримати сили протиповітряної оборони. На цьому стрімі будемо дожимати банку на сили ППО, яку відкрито, тим більше, що активним учасником цього збору, навіть організатором цих банок є Єлисавета, дівчина, яка веде ці великі збори для сил ППО. Сьогодні в неї день народження, ну, точніше не сьогодні, а в неділю був, тому якраз найкращим подарунком для неї був би збір для сил ППО. Тим часом ми поговоримо про те, що відбувалося за вихідні. Сумна і трагічна новина. Загинув український військовий та актор Юрій Феліпенко, який захищав Україну в складі підрозділу «Ахіллес», батальйон ударних безпілотників, створений при 92-й окремій штурмовій бригаді. Він чоловік Катерини Мотрич, яка в свою чергу є теж активним волонтером і учасником тих багатьох зборів, в яких я також беру участь, зокрема у зборах фонду Shields Ukraine, в зборах на бригаду «Хартія», який ми активно просували декілька місяців тому. Так, на жаль, війна далеко-далеко від закінчення і продовжує забирати найкращих українських синів та доньок. Тому підтримуйте збори, принаймні це можливість бути корисним, не перебуваючи на лінії бойового зіткнення для кожного, хто може це робити, це вкрай важливо робити. Успішна атака, про яку повідомив Генеральний штаб, вражене одне з місць виробництва ударних безпілотників, які потім запускаються по Україні, повідомляє Генштаб. В рамках зниження спроможностей противника з виготовлення ударних БПЛА підрозділами сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони Завдали враження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора. Ціллю були потужності з виробництва БПЛА «Шахед» в Єлабузі, це Республіка Татарстан. Цей об'єкт військово-промислового комплексу російських окупантів використовується для виготовлення, тестування і запуску ударних БПЛА по території України, зокрема ті, які летять по енергетиці та цивільній інфраструктурі. Генштаб підтверджує, що засоби враження українським досягли району цілі. Результати уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Як видно з відео, з місця прильотів, то Україна використовувала БПЛА, перероблені з або на базі літаків, дрони камікадзе, які були перероблені в БПЛА з легкомоторних літаків. Там є загиблі місцеві працівники в Росії, постраждалі. Безпілотник втрапив на територію цього підприємства, а куди саме, то потім Генштаб повідомить. <clears throat> Перепрошую. Також в Калінінграді, теж на території Росії, яка межує з Європою, було реалізовано операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони. Розвідка пошкодила промислову електропідстанцію в Калінінграді. Агенти української розвідки злили охолоджувальну рідину з трансформатора і підпалили його, після чого енергопостачання припинилося. Були опубліковані кадри, як з великого резервуара витікає рідина, вірогідно, хладоагент, а також полум'я в районі клапана ємності. Так, друзі, так, стрім триває. А тим часом президент повідомив, що навіть минулої ночі, яка була досить тихою, здавалося, в Києві, небагато там таких спокійних ночей, от було досить тихо, а насправді Росія атакувала Україну безпілотниками. 167 повітряних цілей були знищеними воїнами протиповітряної оборони, а загалом було 183 ударних дрони і 11 ракет крилати, в тому числі балістичні і кінжали. Основний удар був нанесений по Кременчуку.
Кременчук – це велике промислове місто, там розташований і Крюківський вагонобудівний завод, який виготовляє українські пасажирські вагони, які от зараз теж під час війни, попри все, продовжують виготовлятися і продовжують передавати їх на потреби пасажирських перевезень. І так само там розташований нафтопереробний завод в Кременчузі і сталепрокатний завод, тобто це великий промисловий об'єкт, і туди летіли російські крилаті ракети. За червень місяць Росія проти України, а пройшло тільки 2 тижні червня, було використано 2800 ударних дронів. Тобто виходить 200 на добу в середньому, майже 3000 керованих авіаційних бомб і 140 ракет різних типів, тобто по 10 ракет на добу. Вже четвертий рік Москва це робить і постійно нарощує кількість ударів. Саме тому так важливо, щоб в найближчі тижні були ухвалені рішення, які посилять санкції проти Росії, сказав президент. А ввечері повідомив про нараду, яка була за підсумками, за наслідками удару по Кременчугу з військовими, з СБУ і з урядовцями. Там був і очільник Служби безпеки України, і начальник Генштабу, і керівництво Нафтогазу, і міністр оборони Умеров, і міністр енергетики Галущенко. Попри всі путінські обіцянки Сполученим Штатам та іншим у світі, тим, хто прагне миру, Росія продовжує завдавати ударів по цивільних енергетичних об'єктах України, сказав президент. Цей терор стає все більш підлим, немає ознак, що хтось у Москві готується до завершення війни та розглядає дипломатію серйозно. Росія планує і подальші атаки проти енергетики, які можуть бути зараз менш помітні через події в світі, зокрема зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході. Але про такі плани вже є інформація у розвідок країн-партнерів, повідомляє президент. Конкретно щодо російської загрози інфраструктурі нашої атомної генерації в Україні були передані дані до МАГАТЕ і пану Віткоффу. Тобто Зеленський публічно сказав, що наш міністр енергетики Галущенко попередив і МАГАТЕ, і Віткоффа про удари, які будуть наноситись по інфраструктурі української атомної генерації. Міністр оборони Умєров передав цю інформацію своєму колезі у США Гегсету. На нараді було заслухано доповідь про ліквідацію наслідків удару по Полтавщині. Ну, очевидно, що по Кременчугу.
Значну частину ракет і дронів вночі вдалося збити. Люди не постраждали, але є ушкодження енергетичної інфраструктури, повідомляє президент. Якраз після... Це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну, каже президент. І це сталося зразу після розмови Путіна з Трампом. Після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах. Тобто президент повідомив, що отримав прохання від США не бити по російських енергетичних об'єктах. Тобто, таким чином виходить, що Америка просила зберегти російську енергетику, і очевидно, що Україна сподівалася на аналогічні дії з боку самої Росії, але ці дії не справдилися. Вони продовжували бити по українській енергетиці. І за словами Зеленського, це російський плювок все, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити війну. Тоді, коли сам Путін намагається зобразити себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Ну, режим в Тегерані, союзник Путіна, вони постачали йому шахеди для вбивства українців. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Світ має реагувати принципово і не купуватися на російські маніпуляції та брехню. Тут президент, звичайно, коректний, тому що він не згадує, хто купляється. Купляється, на жаль, в першу чергу Америка на це все. І при цьому каже, щоб ми не атакували, а вони атакують енергетику. Так, британська розвідка повідомила, що Північна Корея втратила 6 тисяч своїх солдат в боях на Курщині. Такі високі втрати, ймовірніше, є наслідком масштабних і виснажливих піхотних штурмів. В червні колишній міністр оборони Шойгу, який зараз очолює Раду безпеки Росії, вдруге за останні 3 місяці відвідав Північну Корею для зустрічі з їхнім лідером Кім Чен Іном. Так, друзі, стрім триває. Попрошу вас робити донати на потреби сил ППО, на оснащення мобільно-вогневих груп, щоб збити шахед в темряві, потрібні прожектори, планшети і тепловізійні приціли. Чим краще оснащені мобільно-вогневі групи, тим менше шахедів долітають до своїх цілей. Тому я вас попрошу цей донат робити. В описі відео є банка, в чаті є банка. Будь ласка, робіть такі донати.
Адміністрація Трампа змінює підходи до війни в Україні. І тепер Вашингтон припиняє пряму військову допомогу Києву, пише британське видання The Telegraph. Під час слухань в Конгресі, присвячених оборонному бюджету на 26 рік, міністр оборони Піт Гегсет заявив, що команда Трампа має, цитата, принципово інше бачення щодо конфлікту, ніж попередній уряд. На його думку, дипломатичний підхід до врегулювання війни є вигідним як для України, так і для Росії, а також для самих США. Як пише Телеграф, послання, озвучене в Конгресі, свідчить про явну зміну пріоритетів. Конфлікт з Росією вважається тепер відповідальністю Європи. Після лютого 2022 року Америка вже надала Україні допомоги на 74 мільярди, включаючи критично важливі системи ППО «Петріот», далекобійну артилерію, танки, бронетехніку та мільйони снарядів. Деякі закупівлі ще тривають, але загалом Київ залишився без підтримки головного стратегічного союзника. Тепер Україна має три шляхи: покластися на Європу – раз, купувати зброю в Америці за європейські гроші – два, або активізувати власне виробництво, включаючи західне фінансування – три. В принципі, всі три варіанти є абсолютно прийнятними для України, тому що дозволять посилити українську обороноздатність. Так, а от тепер ми вже чуємо, ППО в Києві почало працювати. Як пише Financial Times, російський удар на минулому тижні серйозно пошкодив будівлю представництва Боїнгу в Україні. Це було тиждень тому під час одного з найбільш масштабних російських ударів по Україні. Співрозмовники Financial Times вважають, що удар по будівлі Boeing був цілеспрямований. Офіс Боїнга був розташований в бізнес-центрі на Лук'янівці, там, де колись був британський візовий центр і частина британського посольства. Ну і російські пропагандисти, до речі, теж цим хизувалися. Вони писали про те, що в офісі Боїнга, мовляв, були якісь документи по співпраці з Україною в питанні військового співробітництва. Як пише Коц, російський пропагандист, Що ми влітку минулого року Boeing і український завод «Антонов» підписали угоду про виробництво безпілотників. Американська компанія взяла на себе інженерну підтримку, навчання співробітників і логістику. Штат Boeing в Україні нараховує кілька тисяч осіб, а близько тисячі осіб. Ну, тут мені це смішно читати, звичайно, тому що Україна і без Боїнга виробляє дуже велику кількість дронів, тому вражати офіс Боїнга просто щоб зупинити виробництво дронів в Україні, це досить нерелевантно. Так, друзі, тепер до запитань переходимо, поки є ще можливість. Починає працювати вже ППО в Києві. Ну, от повірте мені, ці зусилля, вони дуже складні, ці зусилля в умовах, коли Росія збільшує виробництво шахедів, швидкість шахедів, вагу бойової частини шахедів, висоту польоту, і підтримати сили ППО вкрай важливо. Тому, можливо, зранку буде ситуація більш драматична, не хотілося б цього, але коли стрім будете дивитися, пам'ятайте про сили ППО, які робили і роблять все можливе для збереження цивільної інфраструктури і життя цивільних. Як поживаєте? Питає Марія Керницька. Да як, Марія, сказати, так от і поживаємо. 3,5 роки війни, складна війна, складні обставини. Але життя в Україні триває, тому, будь ласка, підтримуйте сили оборони. Що треба нашим залізничним коліям, щоб поїзди їздили швидше? Питає Мастюк. Ну, Мастюк, це питання дуже масштабне. Деякі потяги навпаки йдуть дуже швидко. Наприклад, виїжджають з Києва пізно, приїжджають там в Харків рано. Або, от, наприклад, у нас є вимоги, щоб потяги, які тарифікуються за найвищим класом, щоб вони швидко їхали. І, відповідно, це не завжди комфортно. Люди хочуть, щоб трошки довше вони могли поспати. Там в Харків, щоб не прибувати о 6 ранку. Можливо, хотілося б, щоб він їхав 8 годин і приїжджати там з 10 до 6, з 12 до 7, але тоді цей потяг не може тарифікуватися і кваліфікуватися як швидкісний, і це тягне за собою покарання залізниці. Тому треба, щоб це був такий певний баланс. Можливо, ви маєте на увазі інтерсіті потяги. Ну, інтерсіті їдуть з врахуванням обставин війни, з врахуванням рельєфу місцевості, з врахуванням кривих, по яким він їде. Для того, щоб потяг їхав швидше, в нинішніх реаліях це досить складно. Ну, йде капітальний ремонт полотна в нас рейок. Є в нас французька рейка, є австрійська рейка, в нас є китайська рейка. Раніше була японська, раніше нам передавали рейку цю безкоштовно взагалі Японію. Французька рейка тільки перша партія прийшла, але рейка вже в Україні не виробляється, Азовсталь зруйнована. Але загалом, щоб потяги їхали дуже швидко, треба, щоб побудована була нова інфраструктура, тому що з нинішнім ландшафтом і в тих кривих, які існують, потяг не може заходити на великій швидкості. Це просто буде приводити до залізничних катастроф, якщо він буде їхати там 300 км на годину і так далі. Непогашене прискорення, є така проблема у нас. Сергій Краснослободцев. Україна вже 2 місяці не вражає ні єдиного енергооб'єкта в Росії. Ну, от як тепер ми побачили, є причина цьому. Американці просили. Американці просять нас не вражати, а Росія вражати може на нашому боці. Ось чому ми не б'ємо по НПЗ Рашки, бо Трамп попросив. Це жах, Тетяна Денисова. Ну да, це жах, це правда. Тетяна Грун, дякую за привітання з Берліна. В Боїнга зараз фінансові складності, Ара Спенсер. Ну, не через прильот по київському офісу. Надя, президент Франції Саркозі судять, лишають всіх нагород. А Порошенко не підсудний. В чому в нього цілий шлейф корупції і не підсудний. Я думаю, що дуже скоро стане підсудним. Ніхто не має відносно нього ніяких ілюзій, і всі розуміють, наскільки він був залучений в корупцію. Тетяна Бредак, в нас знову тривога. Дякую за роботу. Ну, бережіть себе. Дотримуйтесь алгоритму поведінки. Лепуся, чи не здається вам, Сергій, що Порошенка більше турбують санкції, ніж кримінальна справа проти нього? То його і те, і інше турбує. Насправді, розгляд справи вскриє дуже багато підноготної, а він буде публічний. А санкції турбують, тому що до грошей немає доступу. Тому він і те, і те хотів би скасувати. Так, друзі, запитань немає, тому я Трамп попросив, бо його попросив Путін, щоб було хоч чимось вихвалятися. Тобто Трамп на боці Раші. Володимир Орищенко каже. Я думаю, Трамп на боці самого себе, тому що він сам майстер своєї долі і хоче бути найвеличнішою людиною в світі. І тому він працює на цю мету з усіма стейкхолдерами, да? Але не завжди це відповідає українським інтересам, як, наприклад, таке прохання не чіпати російську енергетику. Так, друзі, на цьому я вас закликаю ще раз підтримати Сили оборони, оснащення мобільно-вогневих груп в описі банка, тут в чаті банка. Всіх я вас обійняв, до скорої зустрічі, до побачення. Сподіваюсь, ніч буде спокійна. Хто буде дивитися в записі, тим гарного початку тижня всім.